Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Друзі, до вашої уваги детальний огляд першого матчу другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів між Дніпром-1 і Панатінаїкосом. Звичайно, що багато надій було на більш-менш вдалий старт у цьому турнірі української команди, але суперник був достатньо потужний. І здивував Олександр Кучер тим, в першу чергу, що вирішив місце у воротах довірити молодому Яківу Кінарейкіну, а Євгена Волинця залишити в запасі. Ну, щодо інших позицій, то особливих сюрпризів не було, адже Олександр Піхальонок залишився в Ужгороді і на цей матч не поїхав. В нього була травма. Щодо Панатінаїкоса, тут теж достатньо прогнозований склад. Треба, мабуть, виділяти Тоні Вільєну, треба виділяти Бернарда, якого ми дуже добре пам'ятаємо за виступами за донецький «Шахтар». Треба, як пізніше виявилося, виділяти третього номера лівого захисника Хуан Карлоса або Хуанкара, який дійсно став дуже важливим аргументом у грі команди Івана Йовановича. І Олександр Кучер не знайшов усі ключі все ж таки до гри суперника. Ну а що було на початку цієї зустрічі? Ось вона, техніка Бернарда і непоступливість Мірошниченка. Тоді здалося після цього моменту все гаразд. Дніпро-1 знає, як грати проти Панатінаїкоса, знає, як боротися проти їхньої техніки, їхньої флангової гри. Але подивіться, що було далі. От тут на Джурічича віддає Бернард, фолить Рубчинський проти Джурічича. Теж достатньо небезпечного атакувального півзахисника. Удар центрального захисника Магнусона вище воріт, начебто все гаразд. І можна грати, нічого страшного. У такій позі, до речі, Іван Йованович ледь не увесь матч провів. Можливо, йому так зручніше було видно, що відбувається на футбольному полі. І ось передача Бернарда, переведення на Хуанкара. І іспанський лівий захисник розбирається з Мірошниченком, проходить спокійно у штрафний майданчик і віддає результативну передачу на Шпорара. Ну, звичайно, що сюди запишуть автора гола, нападника Шпорара, але цей гол створив Хуанкар. І створив він таким чином, що Залишив в дурнях тут Мірошниченка. Дуже неприємний цей момент для правого захисника Дніпра-1. Дуже неприємно, незручно, коли ось так тебе обігрують. Ну і таким чином швидкий гол вдався Панатінаїкосу. Одразу була відповідь Дніпра-1. Одразу після голу, і навіть не встигли нам показати повністю цю атаку, але тут Довбику не дали можливість завдати більш-менш акцентованого прицільного удару. Перехоплює Сваток, трошки нервує Дніпро-1, і подивіться, як багато простору зараз у гравців Панатінаїкоса. Ще один удар по воротах. Удар достатньо небезпечний. Відповідь Дніпра-1. Ось ця атака була дуже непоганою. Гуцуляк протягнув м'яч, віддав на Довбика. Довбик міг вирішувати цей епізод. І м'яч начебто був зручно під його ударною лівою ногою, але удар Довбику не вдався. Начебто все правильно зробив. Дуже добре відклеївся від опікуна, але удар з лівої ноги не вийшов. Сваток із м'ячем йде вперед. Капітан Дніпра-1, у нього теж не все було гаразд із здоров'ям, і весь матч не зіграв Сваток у цьому поєдинку. Удар Гуцуляка вище воріт. Незадоволений, звичайно, що Олександр Кучер. Моменти то, в принципі, були. І не сказати, що за моментами Дніпро-1 якось критично, радикально програвав Панатінаїкосу. Але у Панатінаїкоса була величезна перевага у досвіді і величезна перевага у реалізації цих епізодів. Удар Паласіуса повз ворота. Пресинг від гравців Панатінаїкоса. Пресингують вони воротаря Кінарейкіна, але тут розбираються гравці Дніпра-1. Рубчинський. Передача вперед. Домінго Бланко тут із м'ячем. Бланко ліворуч на Василя Кравця. Кравець залишається з м'ячем. Хороший простріл. Довбик під удар, але не доходить м'яч до Рубчинського. Хороша, широка атака, потужна атака Дніпра-1 була у цьому епізоді, але Тоні Вільєна чудово зіграв на випередження. Другий тайм. Перший тайм закінчився з мінімальною перевагою Панатінаїкоса 1-0. І в принципі, ще можна було все відігрувати. І були для цього можливості. Удар Сарапія. Красивий удар. Цікавий розіграш кутового. Красиво, але не точно. Мірошниченко тут подавав. Дістався м'яч Сарапія, він склався, корпус поклав, але в ворота не влучив.
Мірошниченко. Продовжується гра, попри невеличке порушення правил. Гуцуляк знову тягне м'яч, чудово обігрується з Довбиком. І це, можливо, один з найкращих моментів Дніпра-1. Один з найкращих моментів Дніпра-1 у цій зустрічі. Дуже непогана взаємодія Гуцуляка і Довбика. Можливо, дещо потужнішим мав би бути удар Гуцуляка, але з іншого боку, він то перекинув воротаря Панатінаїкоса, але перекинув і ворота. Шпорар протягнув м'яч, удар Тоні Вільєни, і це чудовий момент вже для греків. Тоні Вільєна вирішив бити красиво, але не вдався цей удар нідерландцю. І ви бачите, як нелегко дається опіка Шпорара захисникам Дніпра-1. Штрафний удар. Достатньо небезпечний, могли бити Довбик або Мірошниченко, бив так і правий захисник Дніпра-1. Він вміє вдарити з цієї позиції, вміє вдарити потужно, але тут розібрався воротар Панатінаїкоса. Ще атака Дніпра-1, Бланко на Кравця, Кравець, його простріл на Довбика, Довбик під удар на Рубчинського. І ще один чудовий момент української команди. За рахунку 0-1 можна було тут рахунок зрівнювати. І хто знає, як би далі склався сценарій цього поєдинку, але рикошет тут був не за Рубчинського, не за Дніпро-1. Подача Мірошниченка з кутового. Ще один удар Рубчинського просто в руки воротареві суперників. А тепер атака Панатінаїкоса. Атака з власної половини поля. Бачимо, Вербич взяв в ній участь, він вийшов на заміну. І знову Хуанкар. Хуанкар пронісся своїм флангом і знову віддав гольову передачу. Забиває Джурічич, забиває в падінні, втративши вже точку опори. Поїхала в нього опорна нога, але все одно він зумів влучити у кут і обіграти тут Кінарейкіна. Не встиг дещо із стрибком воротар Дніпра-1. Невеличка похибка була, не критична, мабуть. Не можна, звичайно, що звинувачувати у цьому голі воротаря. Треба говорити про системні помилки. Знову дали пройти Хуанкару. Ну і дуже точний удар від Джурічича. Це чудово видно на цьому останньому повторі. 2-0 на користь Панатінаїкоса. І це ще не все. Вербич знову із м'ячем. Передача на того ж Хуанкара. Він падає у протиборстві Мірошниченка. Відчув він контакт. Невеличкий контакт дійсно був. І арбітр призначає 11-метровий удар. Пенальті на користь Панатінаїкоса.
Дуже прикро, дуже неприємно. І ви бачили за моментами, наче Дніпро-1 не поступався критично супернику, але 0-3 на 84-й хвилині зустрічі Іоаннідіс дуже легко Кінарейкіна тут переграв. Це показовий момент, все ж таки дуже молодий голкіпер, і завалився він тут до удару, дуель свою програв, а Іоаннідіс просто по центру вдарив, і цього вистачило. Все ж таки не здавався Дніпро-1, ще один штрафний удар, потужна атака, і Танчик все ж таки забиває. Танчик доправляє м'яч до воріт Панатінаїкоса. Ну, якусь примарну, невеличку надію на порятунок і в цьому матчі, і загалом у серії, у дуелі він все ж таки дає. От, бачите, такий дещо сумбурний, але яка різниця? Гол Дніпра-1. Ну, асист, мабуть, запишуть на Каплієнка, який теж вийшов на заміну. Ну, і Адамюк на заміну вийшов, замінив він капітана Сватка, який не зміг увесь матч зіграти. 3-1 на користь Панатінаїкоса. Ви бачите, на останніх хвилинах, секундах цього протистояння у Дніпра-1 ще було кілька моментів. Когут, який вийшов на заміну, пасує на Гуцуляка. Хороша задумка. Обкручував Гуцуляк, намагався обкрутити захисника і воротаря, але кутовий, рикошет. І тут Каплієнко міг забивати. Замикав він подачу на дальній стійці. Ну, але важко йому було все ж таки влучити у ворота. Заважав йому захисник. Той самий Хуанкар. Той самий Хуанкар, злий геній для Дніпра-1 в цьому поєдинку. І таким чином 3-1 на користь Панатінаїкоса в цьому матчі. Пишіть у коментарях, чи ви вірите в чудо, чи ви вірите в диво, що Панатінаїкос, можливо, віддасть вдома перевагу нашій команді. І не забувайте, друзі, донатити на Збройні Сили України. Ми оголосили великий збір для зведеної стрілецької бригади повітряних сил ЗСУ. Дуже багато у них потреб. А мета велика – зібрати 500 тисяч гривень. Всі подробиці в описі до цього відео. Долучайтеся, переходьте за посиланням, робіть свої донати для наших захисників. Ну, і вболіваємо все ж таки за наших. Дніпро-1 очікує ще вояж у Грецію, і він намагатиметься відігратися.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.